У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, який ризик для вашого бізнесу, ростучого бізнесу, який набирає оберти, який майже на перших позиціях, якому в спину дихають конкуренти, яким чином працівники можуть зашкодити вашому бізнесу і усі ці надбання, усю цю перевагу передати вашим конкурентам таким чином, що вони вас не просто доженуть, але й переженуть і заберуть і клієнтську базу, і всі методики, і всі технології, які дозволяли вам залишатися в топі. А також ви дізнаєтеся про те, як не допустити ні в якому разі цієї ситуації. Тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації для вас як власника і для вашого бізнесу. А також підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. До мене доволі часто пишуть підприємці, у яких виникла проблема такого характеру, що їхній працівник, він у них попрацював, він у них навчився, а потім він іде, тут є два варіанти розвитку подій, до речі, він або іде у свій бізнес, що є такий доволі ризикований варіант, більш ризикований, ніж другий, або інший варіант, він просто іде до конкурента працювати. Він там набагато простіше може стартанути, менше ризиків, менше інвестицій, менше якихось часових очікувань на віддачу, як от в бізнесі. Коли ви відкриваєте бізнес, ви це чудово знаєте, ви повинні дуже багато роботи перед цим зробити, ви повинні дуже багато грошей вкласти в цей процес і багато часу і помилок зробити, щоб цей бізнес нарешті почав працювати таким чином, щоб ви почали з нього отримувати дохід і в ідеалі окупити цей бізнес. Я не кажу вже про прибуток, а хоча б спочатку окупити. Але ми говоримо зараз про вас як про підприємця, який вже пройшов ці всі етапи, який не просто пройшов етап окупності, але який вже на тому рівні знаходиться, що його бізнес росте. І це з однієї сторони чудово, класно, бізнес росте, клієнти ростуть, ви для цього постаралися, ви для цього попрацювали, ви вкладали в свій бізнес, ви навчали свою команду, своїх продавців і ви купляли для них найкращі курси, найкращі тренінги, найкращі методики, найкраще обладнання на ринку ви обирали, щоб зробити все правильно, щоб дійсності створити класний продукт. І от вам результат. Ви займаєте практично першість в своїй ніші. В всякому разі, ви до цього йдете, ви вже близько до лідерських позицій в своєму ринку. Але тут є загроза ось ця, власне, що всі ці надбання, весь той вклад, Всі ті часові вкладення ваші, всі ті емоційні вкладення ваші як власника, бо коли ви починали, ви усе це тягнули на своєму драйві, на своїй енергії, особисто включалися в кожного члена команди. Ви допомагали, ви вирощували їх як дерева в саду, регулярно підливали, регулярно добрива давали, захищали від шкідників, скажімо так. Навіть такі були моменти, і ви чудово розумієте, що мається на увазі під шкідниками. Для тих, хто не розуміє, це є токсичні колективи, це є якісь суперечки, конфлікти, і ви усе це розрулювали, допомагали, підтримували. І от якраз таки, коли ви стільки зробили інвестиції в своїх людей, в своїх працівників, і в один момент вони вже от піднялися, бізнес почав рости, ви нарешті дійшли до тієї точки, де ви перейшли той рубіж, після якого почала з'являтися кількість клієнтів, вони задоволені вашою роботою, ви почали збирати плоди своєї праці. І разом з ростом доходу ви почали також і піднімати, звісно ж, як і будь-який правильний, порядний власник, керівник свого бізнесу, піднімати зарплату своїм працівникам. З однієї сторони, тому що ви цінуєте цих людей, вони з вами цей всей етап пройшли, ці всі труднощі. А з іншої сторони, тому що ви боїтеся їх втратити. Ви боїтеся, що конкуренти можуть взяти собі це на замітку ваших працівників, переманити їх у свій бізнес, де вони вже розпакують ваших працівників, ваші працівники, інакше кажучи, розкриють усі карти, розкажуть, як працював ваш бізнес, як і що потрібно застосовувати, на якому етапі продаж, як правильно з клієнтами потрібно працювати. І багато інших суміжних питань, які для вас є критичними в вашому бізнесі, в які ви вклали дуже багато часу, грошей для того, щоб їх оптимізувати. І це є якраз таки те, в що ви вклали найбільше часу, грошей, це є найбільша проблема, з якою ви стикнулися, і ця проблема, що найцікавіше, вона є характерною для не тільки вашого бізнесу, але й для ваших конкурентів, навіть для вашого ринку в цілому. І саме тому ваші конкуренти, які відстають від вас, які бачать, що ви вирвалися вперед, вони розуміють, що ви цю проблему закрили. Наприклад, проблему з продуктом, з продажами. Ви це закрили, ви це змогли зробити. Ви, простіше кажучи, знайшли лазейку в системі і змогли завдяки своїм інвестиціям, своїй великій роботі, експериментам великій кількості, змогли її застосувати правильно. І тепер ця лазейка працює на вас. І тепер вони хочуть її отримати. Тепер вони хочуть цей бенефіт, цю перевагу, яка дозволяє вам вириватися вперед ваших конкурентів, отримати собі. І самий простий спосіб не проходити всі ті кола пекла, які проходили ви, всі ті експерименти, всі ті інвестиції робити, вони йдуть набагато швидшим, простішим шляхом. Вони Просто дивляться в сторону вас, дивляться в сторону ваших працівників і думають, кого би із них переманити до себе. Але ми пам'ятаємо, що ви перестрахувалися тут одним моментом, що ви почали платити більшу зарплату. І відповідно ви розраховуєте на те, що коли ви будете платити більше зарплати, то сенсу вашим працівникам переходити до ваших конкурентів ніякого не буде. Який сенс? Мені тут добре, я тут ріс, мене тут поважають, мене тут цінують, зі мною тут добре обходяться. І плюс мені платять більше, ніж всі. Ну чого мені ще хотіти? Мені все тут добре, мені все тут комфортно. І ви, розраховуючи на ось цей момент, ви думаєте, що все, на цьому питання закрито, конкуренти не отримають доступ до цієї інформації, до цієї критичної інформації, яка дає перевагу вашому бізнесу в ринку в цілому. Інакше би не ви зараз займали ті позиції, а ваші конкуренти. Відповідно, ви дивитеся дещо однобоко в цій ситуації, тому що тут підключається такий фактор, як коронованість працівників. Поясню, що це означає. Це означає, що ваші працівники, коли вони ростуть разом із вами, вони бачать поступовий ріст зарплати, але вони, на відміну від вас, керівника і власника, який бачив, яка робота стоїть за кожним із цих процесів, скільки потрібно було всього зробити, скільки потрібно було особисто включатися, вони бачать тільки свій сегмент роботи, який стосується їх особисто. І вони бачать просто кінцевий результат, де росте їхня зарплата, і росте повага до них, росте їхня цінність для вас, тому що вони бачать, як змінюється ваше відношення. Ми пам'ятаємо, чому змінюється ваше відношення, чому росте зарплата. В більшості випадків саме через те, щоб втримати цього працівника. Але працівник бачить іншу сторону. Він дивиться з тої точки зору, ага, значить, я такий цінний, значить, мене бояться втратити. І ось цей момент, він, до речі, дуже часто підсилюється ще двома сторонами, з якими взаємодіє ваш бізнес. Одна сторона – це і ваші клієнти, які доволі часто можуть самі казати вашим ось таким працівникам, та ти такий цінний, на тобі весь бізнес тримається, на тобі все ось тут заключено. Ми розуміємо, для чого кажуть ці клієнти такі речі продавцям, наприклад, для того, щоб отримати знижку, якісь додаткові умови, вигоди і так далі. Але працівник мислить зовсім по-іншому, він не є людина бізнесу. Інакше би він займався своїм бізнесом. Він бачить тільки одну сторону процесу. І він сприймати починає це як особисту заслугу. І потім ми підключаємо сюди ще іншу сторону, яка називається постачальники.
Якщо у вас бізнес зав'язаний от так, що продавець, наприклад, і приймає товар, і продає, наприклад, як це в роздрібній торгівлі дуже часто відбувається, тоді один працівник накопичує цей ефект двостороннє підвищення його самооцінки, бо тому що постачальники, бажаючи продати, наприклад, більше продукції вашому продавцеві, який займається закупками паралельно, і в цьому, до речі, теж є проблема, ми трошки пізніше її розглянемо. Він на що розраховує? Він розраховує на те, щоби протиснути, на те, щоб ваш бізнес, інакше кажучи, замовив в нього більшу партію товару, або більший асортимент, або навіть замовив неліквідний товар, який йому потрібно по плану продати, бо йому так начальство сказало. Так, не підприємець вашого постачальника їздить дуже часто, а його працівники. І тому в них є план продаж, який потрібно виконати, і для того, щоб його виконати, вони будуть усе, що ви хочете почути, не ви точніше, а ваші продавці чи закупники хочете почути, вони все це будуть говорити. Якщо ми кажемо про бізнес, який вже більших масштабів, наприклад, як ваш, де ви вже почали наймати більше менеджерів, тобто у вас можуть бути окремі спеціалісти, які, наприклад, займаються закупкою. Відповідно, їх будуть так от підлещуватися до них будуть, заради того, щоб отримати вигоду. Але, знову ж таки, працівники цього не розуміють, вони сприймають все за чисту монету, вони сприймають це як свою велику цінність. Я дуже часто бачив своїх клієнтів прояв такого явища. Нічим хорошим це не закінчується, я зараз поясню чому. Тобто тут відбувається взвинчування в голові самого працівника своєї цінності. Він починає в один момент думати, що та блін, на мені весь бізнес тримається, та я тут роблю найбільшу, найважливішу роботу. І саме через це я заслуговую цієї зарплати. І він розуміє, і от те, що ви платите високу зарплату, це є підтвердженням його думки. І вони починають розуміти, ага, раз він до мене краще відноситься, раз він мене більше цінує, раз він мені платить найвищу зарплату на ринку, значить він розуміє мою цінність. Він боїться її впустити. Для нього я цінний, і через це він робить все, щоб я залишився в нього. І, відповідно, вони далі не зупиняються на цьому. Апетит, як то кажуть, приходить під час їжі. Вони починають його нарощувати. Вони починають вдаватися до усіляких маніпуляцій. Наприклад, робити провокації в вашу сторону, що от я там дзвонив до конкурента. Дуже часто кажуть, що конкуренти дзвонили до мене, пропонували мені таку роботу, пропонували більшу зарплату, що є дуже часто брехнею насправді. Але це робиться для того, щоб підприємець розвісив вуха, злякався і, відповідно, Зробив те, що він хоче, цей працівник. Підняв йому зарплату, облегшив умови праці, наприклад, зменшив об'єм роботи і так далі. Багато різних аспектів, в залежності від кожного типу бізнесу. Це все індивідуально. І ось така торгівля починається, такі торги ведуться з вами. Дивляться, поведетеся, не поведетеся. І дуже часто, от коли підприємець знаходиться в цій позиції, багато хто зі сторони може сказати, та просто послати його куди подалі і все, хай собі йде, хай попробує щастя, хай попробує піти до конкурента, нехай попробує влаштуватися і подивитися, яку він буде більшу зарплату платити. Це можуть казати або недосвідчені підприємці, які ще не стикалися з цією ситуацією, або підприємці, в яких немає як такої цінності от в безпосередніх кадрах, але в вас, в людини, яка от цю систему вистроювала і вивела на певний рівень і розуміє, що конкуренти дихають в спину, і крім того, знає, яку цінність мають ці працівники не в плані для вашого бізнесу, а в плані доступу їх до вашого бізнесу. Тобто ту цінність, яку вони накопичили у вас, у вашому бізнесі, цінність, яку створили ви як власник для них. Наприклад, ті самі тренінги, навчання, усі ці скрипти продаж, які ви для них готували, наприклад. Усі ці методики, по яких ви працюєте, усе це, чому ви їх навчили, завдяки чому вони стали ось цими спеціалістами і, наприклад, генерують більше всього вам продаж в бізнесі. Усе це, звісно ж, буде для вас критично. Ви не захочете, щоб конкуренти отримали цей дуже сильний козир, тому що ви повинні розуміти ще один важливий момент. Працівник не просто освоїв ці методики, він кожен день їх шліфує, він кожен день в своїй роботі їх шліфує, це майстерність збільшується, він практично з закритими очима починає це все робити. І плюс, коли ми кажемо про топових ваших продавців, а саме про них ми кажемо, тому що їхній перехід до конкурентів є самий критичний, то вони настільки добре володіють цими інструментами, цими підходами, які ви сформулювали, що вони роблять більше всього продаж в вашому бізнесі. І тому дуже не хочеться і дуже критично, коли вони перейдуть до вашого конкурента і працевлаштуються туди і розпакують всю ту інформацію. А вони це обов'язково зроблять, тому що перший запит конкурента, який буде його переманювати, це буде поставлена умова, що ти навчиш моїх продавців, ти навчиш моїх працівників, незалежно за який процес ми з вами кажемо, він навчить, розпакує ту інформацію в конкурента. І за це він готовий заплатити більшу зарплату цьому конкретному менеджеру, який працював у вас, який підняв вам бізнес, який робить найбільше грошей в вашому бізнесі, ну, найбільше продаж робить, найбільше доходу і прибутку приносить в ваш бізнес, найбільше результату дає в вашому бізнесі. Так, ви чудово розумієте, що цього менеджера, скоріш за все, не будуть на постійній основі так спонсорувати, стільки платити йому зарплати, таку високу зарплату, особливо коли бізнес конкурента працює менш ефективно, ніж ви, а раз він на нижчих позиціях, ніж ви, значить він отримує менше продаж, значить у нього є менше доходу, значить у нього є взагалі менше клієнтуру, менший вплив на ринок, в якому ви працюєте. І саме тому він готовий платити більше цьому менеджеру, якого він переманить від вас, щоб отримати цю перевагу над вами, отримати той весь інструментарій, який допоміг вам стартанути так сильно в своєму бізнесі і так вирватися вперед. Але, на жаль, цього не розуміють ваші менеджери, і, на жаль, ви ніяк не зможете до них достукатися, тому що будь-яка спроба ваша пояснити їм, що це все буде тимчасово, тебе просто використають, а потім звільнять, буде сприйматися ними як, предвзято буде сприйматися, тому що вони будуть думати, а, ти зараз мені говориш так спеціально для того, щоб я від тебе не пішов. І плюс деколи такі є унікальні працівники, я б сказав, їх навіть більшість. Вони навіть можуть казати своєму конкуренту, вашому конкуренту, який хоче їх переманити до себе, що а от мені казав оцей мій керівник, що я до тебе перейду і ти просто потім мене викинеш. Ну і звісно, що будь-який конкурент, який тримається позаду вас, тобто дихає в спину, тобто амбіційний, тобто розвивається і хоче догнати вас, не просто там якусь долю ринку тримає, йому все рівно. Він, звісно, зробить все для того, щоб ця ілюзія в нього зникла. Тобто він буде казати, ти що? Він тебе спеціально так переконує, він спеціально тобі навіює такі ярлики, щоб ти від нього не пішов. Тобто закріпить його ще сильніше в цьому переконанні. І тоді вже цей конкурент стане другом цього працівника, якого він хоче від вас до себе переманити, а ви станете ще сильнішим ворогом, тобто довіри до вас стане ще менше і ще більше зросте ймовірність його переходу до конкурента. І цей момент насправді для вас є навіть страшнішим, ніж би просто цей конкретний менеджер, працівник відкрив свій бізнес. Ви навіть претензій до нього мати не будете в цій ситуації, тому що ви розумієте, яка робота за цим стоїть. Ви розумієте, наскільки важко цей бізнес розкручувати, скільки часу потрібно потратити, скільки зусиль ви доклали. І от ще раз це все пройти тільки іншому конкуренту, який в образі вашого колишнього працівника буде доволі складно, тому що він все життя, яке він працював у вас, він робив обмежений об'єм роботи. Тобто, наприклад, продажами тільки займався. А ви, крім цього, інші сфери так само утримували, контролювали, розвивали, вкладалися. І тому для вас не настільки страшна от особиста конкуренція цього безпосереднього менеджера. І ви розумієте, що він теж не настільки дурний, не настільки амбіційний, як ви.
Якби ці дві якості не були між собою протилежними, ви розумієте, що він ні один, ні другий, і він захоче просто швидше і більше заробляти грошей. Тобто йому продадуть дорожчу, кращу цукерочку, ніж даєте йому ви за зарплату. І саме на це він поведеться. А ще тут є один фактор, який вказує на втому від одного і того самого. Знаєте, коли людині дуже добре, тривалий проміжок часу, їй це починає набридати, їй хочеться чогось іншого, їй хочеться змінити обстановку. Дуже часто це стосується самих менеджерів, які тримаються в топі, які генерують для вашого бізнесу найбільше продажів, найбільше результатів. В одній варіації це є вигорання, в іншій варіації це є нудно стає цій людині. І тому ніяким ростом зарплати, тобто якщо ви навіть захочете запропонувати більше, дати кращі умови праці, це дуже слабо буде діяти на такого менеджера, тому що причина зовсім в іншому. І, на жаль, ви не можете контролювати плани своїх працівників. Може навіть бути таке, що просто виникнуть сімейні обставини, потрібно буде переїхати в інше місто, цьому конкретному працівнику звільнитися, і тут ви ніяк не вплинете, тому що йому просто локально потрібно буде знаходитися в іншому місці. Але ви повинні розуміти, що навіть коли він переміститься в інше місце, він все одно буде шукати роботу, схожу на вашу, тобто вашого конкурента. Тобто все одно йому доведеться йти на роботу до цього конкурента, і він буде для того, щоб показати свою перевагу, щоб його взяли на цю роботу, тому що в іншій локалі про нього не знають, в іншій локалі він не має тої репутації, яку має в вашій локалі, де ви працюєте зі своїми конкурентами. Відповідно, йому доведеться доводити те, що його варто брати на роботу. І чим він буде це доводити? Абсолютно правильно, він буде доводити це навичками, компетенціями, своїми результатами, які він робив у попереднього роботодавця. І, звісно ж, це зацікавить цього конкретного вашого майбутнього потенційного конкурента, і він з високою ймовірністю, скоріш за все, 100% візьме цього працівника. Навіть банально для того, щоб отримати усі ці інструменти, отримати усі ці переваги, які вже є в цьому конкретному менеджері, всі ті навички, які він має, якими він володіє. Він захоче це розпакувати. А коли у вас є плани виходити за межі свого ринку, розширятися в інші, в нові ринки, ви обов'язково стикнетеся із цим конкурентом. Але ви вже будете стикатися з тої позиції, коли пройде час, тому що ріст вашого бізнесу і вихід його за рамки своєї локалі, він також потребує часу. Це не робиться моментально, інакше би ви вже давно вийшли за рамки свого бізнесу, за рамки своєї локалі. Тому у вашого конкурента тут з'являється час, щоб Розпакувати ту інформацію, яку принесе йому цей менеджер, який працював раніше у вас, навчити своїх менеджерів працювати по цій моделі, підсилити цю вже вашу модель своєю діючою, інтегрувати її, на основі неї зробити ще потужнішу модель, і тому виходить ситуація, коли ви будете виходити в цей ринок, там, де з'явиться ось цей конкурент, вашим конкурентом, спочатку він потенційний конкурент, а потім він стає вашим реальним прямим конкурентом. І тут ви отримуєте настільки потужний удар, на який навіть ніколи й не сподівалися, тому що він знає всі ваші слабкі місця, тому що в нього працює цей конкретний менеджер, і, скоріш за все, він ще буде, цей менеджер, працювати у цього майбутнього конкурента. І тоді, коли він побачить, що ви зіткнулися, цей конкурент і ви, коли він побачить, цей менеджер, вашу сутичку, а він працює в цього вашого конкурента, відповідно, кого він підтримує? Абсолютно правильно, він підтримає цього конкретного конкурента. Не дивлячись на те, що він вас виріс, не дивлячись на те, що ви йому платили високу зарплату. Це було колись, як то кажуть, давно і неправда. Ось саме так сприймають дуже часто працівники, ось це все, що відбувалося на попередньому місці роботи. І, відповідно, він розкриє, цей менеджер, усі карти, усі слабкі місця, усі слабкі точки вашого бізнесу цьому конкретному конкуренту. І він буде це робити ще й з мотивацією того, що його за це ще й підвищать, йому будуть ще більшу зарплату платити, в нього є ще більша можливість зрости кар'єрно, а в нього є цей потенціал, тому що він у вас був найкращим, він вам давав найкращий результат, а значить, в нього є ця риса прагнути давати найкращий результат. І він буде так само прагнути у вашого конкурента дати найкращий результат йому. Відповідно, ваш конкурент стає ще сильнішим, і та сильна сторона, яка колись працювала на вас в особі вашого менеджера, тепер працює проти вас. Вона чітко знає, куди треба вдарити, по яких слабких позиціях. І ви будете до цього, на жаль, не готові в більшості випадків, тому що ви ніколи не знаєте, куди пішов працювати на роботу ваш менеджер, коли він перемістився в іншу локаль. Ви не відслідковуєте цього, та це і не потрібно вам, це не актуально для вашого бізнесу і не вигідно, бо ні на що в моменті, ні в перспективі не впливає, але в залежності, яка перспектива. Але, як ви побачите, ось така ситуація стається, і це стається дуже часто. Але що відбувається далі? На цьому все не закінчується. Здавалось би, ну так, ви прийшли, отримали, скажімо так, відсіч, і все, ви повернулися в свій ринок. Ні, на цьому не зупиняється. Як то кажуть, звір відчуває кров, тобто він Почує, що ви програли, і він піде далі на ваш ринок заходити. Він почне відхоплювати у вашому ринку долі. Тобто дивлячись, ага, ось цей конкретний бізнес, він працює в цій локалі, супер, давай я зайду в цю локаль. Раз я його переміг, а він виявляється самий крутий, тобто в мене є великі шанси зараз зайти в його ринок, тобто в ваш ринок, так думає цей ваш конкурент, відхопити у вас ваш бізнес, йому залишається вас його трішки добити, а потім вже захоплювати один за одним ваших конкурентів. Ось так це часто відбувається. І відповідно ви просто самі своїми руками відкриваєте для цього конкурента ще більший, ще ширший ринок, ще більш дохідний. І ось, здавалось би, наскільки небезпечно є втратити працівника, причому найкращого. Здавалось би, треба прив'язати його будь-якими способами, щоб такого не сталося. На жаль, ви цього фізично зробити не можете. Навіть якщо у вас будуть найкращі зарплати, навіть якщо у вас будуть найкращі умови роботи, навіть якщо у вас буде найкомфортніша робота, яка тільки може бути в цій сфері, та навіть в будь-яких інших сферах, на особисте життя людини, в якої є свої плани, в якої є своя сім'я, свої цілі, ви не зможете впливати. Робота – це є частина життя, але життя стоїть в людини в пріоритеті. Вона завжди буде вибирати цей пріоритет. Сім'ю, діти, дружина, там, чоловік, в залежності за кого ми кажемо. І тому ми стикаємося з такою ситуацією, що буде вибирати те, що йому вигідніше. А те, що вигідніше, те краще і вигідніше, ніж те, що даєте ви. На жаль, так стається. І тому тут виникає цілком логічне запитання, а як же діяти в цій ситуації? Що потрібно робити? Як перестрахуватися? Бо це ж безвихідь повна. А я скажу, що це не просто повна безвихідь, чи це є ще й повний доступ розсекречення всієї інформації, якою володіє ваше підприємство. Це є клієнтська база, наприклад. Передайте клієнтську базу конкурентам, і ви побачите, наскільки швидко впадуть ваші продажі. Ще й коли вони працюють, ось коли у ваших конкурентів працюють ваші колишні найкращі менеджери. Це взагалі, вважайте, що у вас цієї бази не було. А ще коли база клієнтська в'яжеться на конкретних менеджерах, а не на самому бізнесі, це взагалі критично. Це є втрата разом із менеджером левової частки доходу, причому стабільного грошового потоку у ваш бізнес. Коли ви втрачаєте левову частку стабільного грошового потоку у ваш бізнес, не забувайте про явище витрат, яке почне все слабше і слабше перекриватися. Ви починаєте врізати потужності, ви починаєте скорочувати асортимент, відповідно, ви починаєте менше ще заробляти. І зарплати такі ви вже платити не зможете. А якщо продовжите платити високі зарплати, не знижуючи свої витрати, ви прийдете до того, що бізнес з'їсть оборотні кошти, потім з'їсть сам себе і ви його закриєте. Тому ваше завдання ні в якому разі не допустити ось розповсюдження інформації, незалежності від того, піде працівник чи залишиться у вас працювати. Ви повинні усвідомити для себе, Як рішенням цієї вашої проблеми, що єдиний вихід із цієї ситуації, де інформація ключова залишається у вас, де вона навіть не зможе бути ні в якому вигляді розпакована в конкурента, це вам потрібно перебудовувати бізнес. Тобто потрібно буде формувати систему роботи бізнесу, починаючи з певної конфіденційної роботи, роботи над конфіденційністю бізнесу. І якраз це ми із клієнтами робимо в роботі. Ми приводимо ті точки, ті проблемні місця, в яких протікає інформація, яких вона може перетекти до конкурента, де конкурент може отримати перевагу над вами і вирватися вперед, забрати вашу клієнтську базу. Наприклад, ми з клієнтами якраз у програмі «Конфіденційний бізнес» якраз ці всі точки виявляємо, перекриваємо таким чином, щоб жоден із ваших працівників не зміг передати інформацію конкуренту і щоб уся ця інформація залишалася у вас. І навіть якщо би ця інформація намагалась би іншими сторонами, які працюють у вас, працівниками вашими, передаватися, вона була недостатньою для того, щоб отримати розуміння всього механізму. Ось це ми робимо, прикриваючи тили вашого бізнесу. Тому якщо ви хочете дізнатися більше про цю програму, як перестрахувати свій бізнес, щоб не втратити свої позиції, ні в якому разі не дозволити конкурентам отримати цю перевагу, яка є зараз у вас, тоді записуйтеся на безкоштовну консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. І також я рекомендую вам долучитися до телеграм-каналу Української бізнес-лабораторії. Він є абсолютно безкоштовний, але там є величезна кількість цінної інформації для підприємців, які ростуть, які розвиваються, в яких є амбіційні цілі, яким потрібно привести свій бізнес в порядок. А зараз ваш бізнес не в порядку. У вас всі відповідають за все, і значить всіх є доступ до всієї інформації, всіх є можливість користатися цією інформацією і будувати своє успішне життя на кістках вашого бізнесу, по суті. Тому ще раз нагадую, посилання на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео, а поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.